Усі діти потребують та заслуговують на турботу та любов. На жаль, за певних причин не вся малеча може отримати це від своїх батьків. Тож міська влада бере це під свій контроль. Саме тому у Кременчуці вже більше двадцяти років діє акція «Лелеченята».
Запрошуються дітки, які не мають, на жаль, власних батьків, запрошуються нами для привітання їх з початком нового навчального року, а потім, коли він завершиться, з його завершенням. Це майбутні першокласники. Сьогодні у нас їх троє, два хлопчика і дівчинка, які будуть йти до перших класів шкіл міста Кременчука.
Від імені міського голови Віталія Малецького та Кременчуцької територіальної громади привітали дітей, які завтра стануть першокласниками із початком нового періоду в житті. Подарували шкільні приладдя та влаштували справжнє свято.
Бажаємо вам гарних оцінок, гарних років у школі, щоб ви були щасливими, здоровими і веселими.
Діти в захваті від свята та налаштовані на початок шкільного року.
Я казав, що в мене все, все вийде. А ті подарки, що мені подарували, думаю, що буду коли мені у школі.
Опікуни малечі вдячні за такий захід, під час якого першокласники відволіклись від сьогодення та за допомогу у підготовці їх до школи.
Хочеться подякувати міській владі нашій за таке чудове свято, яке вона організувала для наших дітей. І, звичайно, що подарунки дуже діти відволіклися, погралися. Це дуже корисно.
Наприкінці дітей пригостили смаколиками та побажали успіхів у навчанні. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.